Доню, подивися в небо, зіронька зирує. Це наш тато з автоматом країну рятує. Заспокоїлась нарешті, вічки заплющи, всі побоювання марні, не хвилюйся дужче. Тато шле тобі вітання, сяєво заграло, щоб ти спала до світання і міцною стала. Нехай присниться тобі синє, чисте небо, шепотітиму слова, доню, спи, так треба. Як прокинешся раненько, золоте серденько, поцілуй за мене, люба, братика і неньку, а тобі я шепочу, люлі, доню, люлі, Україну вбережу від російської кулі. Будуть ранки ще у нас ясні, пурпурові і веселки в небесах, різнокольорові. І прогулянка у місті, все, що забажаєш. Знову купим кошеня, хоч чотирьох маєш. Нахилилася матуся доню цілувати. Спить дитина й не відчула, як сльозинка впала.